Сьогодні я хочу розповісти, як пити рицинову олію або касторку. Але, по-перше, потрібно спочатку задатися питанням «навіщо?». Наразі медики прямо кажуть, що здоровий кишечник – це запорука здоров'я. Якщо наш кишківник забруднений, то ми потроху втрачаємо своє здоров'я у вигляді хронічних захворювань, алергії, гіпертонії, складних захворювань наших суглобів. Тут спектр хвороб не обмежений. Причому унікальність рицинової олії в тому, що вона вичищає весь бруд навіть з найтонших, найскладніших ділянок нашого організму і причому не впитуючись. Гельмінти, перебуваючи в нашому організмі, особливо що це здорові особини, вони ж своїми присосками впиваються в стінки кишечника. І рицинова олія, будучи в розігрітому стані до температури нашого організму, вона має властивість потрапляти між стінкою кишечника і присоскою гельмінта, тим самим відшаровуючи його. Тобто ми бачимо дві цікаві властивості рицинової олії. Ну, по-перше, те, що вона допомагає виводити гельмінтів з організму людини. Друге – це очищення від всіх наростів, калових каменів, токсинів, які накопичуються в нашому організмі завдяки неадекватному харчуванню. Тому рицинову олію пити корисно, її потрібно пити постійно. Тому якщо ви спостерігаєте у себе, що у вас порушення перистальтика кишечника, запори або, наприклад, просто діареї на тлі якогось харчування, то знайте, що рицинова олія – це ваша паличка-виручалочка. Кому не рекомендується пити рицинову олію? Рицинову олію не рекомендується пити людям, у яких загострення хвороб кишково-кишечникового тракту. Це виразкові хвороби, але тільки виразки, що на стадії кровотечі. Якщо ж це статичний прояв виразкової хвороби, тоді все, пити можна. І другий пункт – це вагітність. Зараз мало хто цяцькається із жінками в момент родової діяльності, просто вколють якийсь препарат і вона посилюється. Так от, рицинова олія також посилює родову діяльність, тому на будь-якому терміні ми її не п'ємо. Це були всього два пункти, при яких не можна пити рицинову олію. Тепер як ж пити касторову олію? На один кілограм тіла беремо один мілілітр касторки. Якщо у вас п'ятдесят кілограм, то берете п'ятдесят мілілітрів касторки, якщо сто, то сто. І так як це не манна небесна, це, м'яко кажучи, не дуже смачна олія, то ми придумали таку хитрість. Береться такі самі пропорції один до одного, п'ятдесят мілілітрів олії і п'ятдесят мілілітрів якогось соку кисло-солодкого. Це може бути яблучний, апельсиновий, грейпфрутовий, і змішуються разом.
Так як ми знаємо, що властивість олії те, що вона легша за воду, то ми її взбовтуємо там в блендері або в маленькій пляшечці такій дитячій протягом хвилини-півтори і на вдиху випиваємо тако. І за один раз треба випити. І потім швиденько, наприклад, взяти дольку апельсину і, так сказати, закусити. Це потрібно, щоб особливо був якийсь соковитий фрукт, наприклад, яблуко не підійде, бо його треба розжовувати. Нам треба дуже швидко висмоктати сок. І після цього ми не робимо ніяких різких рухів, щоб це все не вийшло з нас. Бо це ж, повторюся, це не дуже смачно. Ні на запах, ні на смак. І далі можемо жити своє життя. А як обирати хорошу рицинову олію, я розповіла в телеграм-каналі. Для зручності залишу посилання на цей пост у першому закріпленому, закріпленому коментарі. Як часто треба касторитися? Таке придумали слово. Оптимально це один раз на тиждень. Як ми її п'ємо? Перед тим, як пити, треба підготувати наш організм. Наприклад, ось закінчився тиждень трудовий, хто незалежний від найманої праці, то й взагалі діяльність рицини не обмежена. Наприклад, п'ятниця вечір, ви приходите, нічого не вечеряєте, можете випити трав'яний чай і вже зранку натощак п'єте касторову олію. Ми випили касторку разом з яблучним соком, там апельсинкою закусили, і потім протягом дня ми нічого не їмо. Можемо випити там той самий трав'яний чай, настояний з медом, і все. Головне нічого не їсти, щоб рицинова олія могла вільно працювати. Зазвичай очищення організму починається через дві-три години. Це не буде страшною діареєю, просто почнеться планомірне очищення. Якщо ж очищення кишечнику почалося ближче до вечора, це означає, що у вас дуже грязний організм і вам потрібно постійно пити рицинову олію. І другий варіант, ви могли просто взяти малу кількість і вона не встигла так швидко подіяти. Також запитують, чи потрібно робити клізму. Якщо у вас є якісь застійні явища, запори, то обов'язково її треба робити, а ще краще як чашку есмарха. Якщо у вас таких явищ немає, ви вважаєте, у вас добра перистальтика кишечника, то ви можете її не робити або зробити мікроклізму. Але я б рекомендувала б краще б зробити. Тоді буде пиття касторки і очищення організму ще краще відбуватися. Якщо залишилися питання, то пишіть в коментарях. А ще можете написати там «дякую за нове відео» і так далі. Це мене, чесно кажучи, дуже мотивує створювати і далі для вас контент.